Привіт! Два кліки, і ви позичили автівку другові. Ще два і скасували шеринг. Не потрібно більше вигадувати, як, ким і коли повернути техпаспорт. Скасування шерингу вже доступне в Дії. Скористатися сервісом можуть як власники авто, так і належні користувачі. Якщо ви власник і хочете скасувати шеринг автівки, тоді відкрийте Дію, перейдіть до розділу «Сервіси», «Водієві» та виберіть «Шеринг авто». Натисніть «Скасувати шеринг». Або ж натисніть на три крапки поряд з вашим техпаспортом та виберіть пункт «Скасувати шеринг». Для належних користувачів процес скасування також простий. Відкрийте Дію, перейдіть до меню «Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу», виберіть «Відмовитися від користування авто». Натисніть «Почати» та поширити сформований екран із запитом власнику для підтвердження. І це все. В обох випадках ми передамо запит на перевірку до сервісного центру МВС. Ви отримаєте сповіщення із результатом, і техпаспорт зникне з Дії належного користувача. Продовжуємо будувати цифрову державу.